Учора, чотирнадцятого листопада, в нашому місті стартував показ робіт Міжнародного фестивалю документального кіно про права людини. У Києві фестиваль пройшов ще у березні, тепер відібрані фільми мандрують Україною. Протягом тижня на закритих та відкритих майданчиках кременчужанам безкоштовно покажуть двадцять три фільми. Теми їх гостро-соціальні – про долю емігрантів, ринок торгівлі людськими органами та інші. Документальні стрічки переглядала і наш кореспондент Роксолана Долинна.
Вже у восьме Україна проводить фестиваль документального кіно. В Кременчуці ж подібні фільми транслюють вперше. Тільки дві тисячі десятого документальне кіно показали у ста двадцяти трьох населених пунктах України. Фестивальні фільми переглянуло сто п'ятдесят три тисячі людей. П'ять майданчиків Кременчука приймуть бажаючих переглянути стрічки, зняті на основі реальних подій. Серед таких п'ята гімназія, четвертий ліцей, станція юних техніків, Кременчуцький національний університет. Координатори проєкту стверджують, таке кіно глядачі більше ніде не побачать.
Фільми, які ми запропонуємо, вони справді є унікальні. Вони створені під фестиваль, вони є злободенними, і їх не можна подивитися в інтернеті, їх не можна скачати, вони є, по суті, такими ексклюзивними.
На розсуд глядачів представлено фільми здебільшого закордонних режисерів. Серед стрічок вітчизняного виробництва – короткометражки «Інтелекту нет», «Смак булочки з корицею» та «Килимок». На відкритті ж фестивалю у нашому місті студентам та учням кременчуцьких шкіл показали картину, яка в березневому фестивалі у Києві здобула перемогу. Стрічка має назву «Правосуддя для Сергія». Фільм про російського юриста, який намагався розкрити корупційну схему та врешті помер від тортур у СІЗО.
Після цього, в принципі, всі правозахисні організації світу почали бунтуватися і звернули увагу на таку подію. В Америці був прийнятий законопроект про те, щоб заборонити в'їзд до штатів і заборонити видачу віз шістдесяти російським чиновникам, які замішані в цій справі. Пізніше, у дві тисячі десятому році, Євросоюз також прийняв відповідний нормативний акт щодо того, щоб заборонити в'їзд до країн Є С цим чиновникам.
Чи оціне кременчуцька публіка документальне кіно про наші ж права, наразі невідомо. Перший же показ зібрав не надто вдячну публіку. Вже на початку фільму чимало глядачів покинули зал. Втім, організатори фестивалю у нашому місті засмучуватися не поспішають. Мовляв, кіно такої якості не залишиться без уваги.